Чому зараз посилились обстріли України? Як я розумію, що у Раші не було ракет, їм треба було чи закупити, чи виготовити, і потім забрати це, розвести по цих точках, звідки обстріли йдуть. А якщо б вони були у них взимку, вони б накоїли набагато більше б зла українцям. Вони бажають зробити зло. Но Бог нас береже, бачите, і вони вже б'ють весною. А весною вже українці налаштовані якось перетерпіти. Це не морози, це не той час, коли там вже ти замерзнеш без струму. Так що, да, вони все одно роблять зло, але не таке, як могли би зробити. Бачите, а що це значить, вони і так банкрутують, а зараз їм зараз атака масована, а потім ще їм треба десь закупити чи виготовити. Все гроші, гроші, великі гроші. І, ну, вони економічно провалюються. Це хто думає, що вони будуть триматись, чомусь мене так, ну, вдохновляють слова, то, що там Гордон Дмитрій говорив, що закінчиться війна там в 24-му. І я дивлюсь, що, ну, не тягне Путін, як би він не пижився, як би він не надувався, а немає ресурсу. Бачите, якщо б він був, вони б взимку пробили, а нема. І ще 4 корабля їм потопили, потім по їхніх НПЗ прорядили дуже гарно. Бачите, вони лютують і все наспіх роблять, немає опять же того ефекту якісного. Так що, ну, так як я і говорив, що Бог нас береже. Все, на все добре, до слідчої зустрічі.